Благодатний вогонь є символом Воскресіння Христова і святиною для вірян. Його сходження за молитвою православного патріарха, духовенства та десятків тисяч прочан, незважаючи на щорічність, вважається дивом Господнім. Цього року благодатний вогонь зійшов о чотирнадцятій тридцять один за київським часом, а вже о двадцять першій двадцять літаком з Єрусалиму прибув до Запоріжжя. В аеропорту на божественне світло, яке доставив особисто архієпископ Запорізький та Мелітопольський Лука, чекали із нетерпінням.
Я думал, что это несбыточная мечта для меня — увидеть схождение благодатного огня. Вот такая милость, я как раз стоял возле того отверстия, из которого патриарх после схождения огня сразу подает простому народу, подает э, этот благодатный огонь. Как во сне, вот из этого отверстия подается благодатный огонь, и сразу вот такое впечатление, что весь храм заливается этим благодатным огнем. Люди ликуют все, и вот действительно это величайшая радость, та великая милость, которую дарует нам Господь.
Владика Лука зізнається, сходження благодатного вогню на власні очі бачив уперше. А от родина Богуслаєвих та особисто меценат Олександр Богуслаєв щорічно докладають чимало зусиль для того, аби доставити його на запорізьку землю.
В этот день возрождается у людей надежда, возрождается чувство благодати, что все-таки на нашей земле будет счастье, мир и покой.
Із Запоріжжя благодатний вогонь вирушив до Дніпропетровська, Бердянська, Дніпродзержинська, Кривого Рогу та Маріуполя.